Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Сьогодні хочу спекти коржики шоколадні, але це рецепт взяла за основу молочних коржиків в інтернеті, колись зберегла, знайшла, зберегла собі відео. Але так як у мене внук любить більше шоколадне таке печиво, то я буду робити з какао. І дещо там також змінила, вже по ходу вам буду розповідати. Для початку взяла двоє яєць, додаю сюди дрібку солі, так, і цукор. Цукор сто п'ятдесят грамів. І зараз яйця з цукром розітру, ще ванільний цукор сюди висиплю, пакетик ванільного цукру. Зараз розітру трішки яйця з цукром і потім буду далі продовжувати. Розтерла отак яйця з цукром. Тепер буду додавати сюди олію п'ятдесят мілілітрів. По рецепту, по тому, що я брала за основу, там іде сто мілілітрів олії. Але я взяла п'ятдесят мілілітрів олії і п'ятдесят грам смальцю. Вирішила трішки змінити. Смалець я розтопила, і потім він трішки прихолов уже, поки я готувалась до відео. Я там напишу ще й в ложках в описі під відео, то тут в ложках п'ять з половиною ложок олії, а смальцю шість з половиною ложок, хоча також п'ятдесят грам. Не знаю чому так, ну переміряла, так виходить. Трішки перемішаю це. Тепер додаю сто мілілітрів молока. І тепер буду додавати борошно. Борошна я тут зважила чотириста п'ятдесят грам, але буду, не, не буду все спочатку додавати, буду дивитися, чи все піде, чи менше піде, чи можливо більше. Частину зараз добавлю. Додам ще, так як у мене шоколадний какао три ложки.
Це так, вже далі йду, змінюю і вже по ходу в процесі готування так вирішила, що буде в мене три столові ложки какао приблизно. Так я додаю. Хто не хоче шоколадні, а хоче білі, такі звичайні молочні коржики, то просто три ложки бо какао замінити трьома ложками борошна і все. Трішки розмішаю, щоб розмішалися грудочки, а потім буду далі місити. Додаю ще борошна і до цього борошна зараз додам розпушувач. п'ятнадцять грам розпушувача. Я сюди отак на борошно висипаю розпушувач, перемішую тут зверху так, трішки з борошном. І тепер уже буду перемішувати тісто. Це зараз я вінчиком, і вже, мабуть, треба перейти на ложку, а потім і руками вже буду. Бо вже тісто густе, краще ложкою. Зараз трішки ложкою розмішаю і буду замішувати руками. Замісила тісто, отаке воно, м'якеньке. Головне не забити його борошном, щоб воно не було тверде. Зараз я його накрию харчовою плівочкою і поставлю в холодильник. Нехай там трішки хвилин двадцять постоїть, прихолоне, краще буде тоді розкочуватися. Борошна в мене пішло десь чотириста грам. Тут грам п'ятдесят, може трішечки менше залишилося. Так що дивитись по тісту, не забить його головне тістом, щоб не були тверді коржики. А потім буду продовжувати. Витягла тісто з холодильника, трішки борошном достку потрусила і буду розкачувати пласт. Не дуже тоненький, трішки менше, мабуть, як сантиметр товщиною.
Тісто, бачите, до качалки не прилипає. Ну, таке, десь сантиметрів, сантиметрів, міліметрів сім. У мене отака формочка, я її умочаю в борошно і буду видавлювати коржички. І всередині дирочку буду робити. І так, зараз видавлю всі. Можна більшу форму робити за бажанням. У мене будуть такі, не дуже великі. Отакі. Потім покажу, що я далі буду з ним робити. Зараз видавила я все своє печиво, взяла ще стакан і зробила трішки більші, отакі. Ці трішки менші формочкою. А тепер, що я далі буду робити? Я підготувала отаку суміш цукор із грецькими горіхами. І буду печиво чи коржики буду вмочати у цю суміш. Горіхи перебила блендером. Трішки буду змащувати зверху водою легенько, щоб гарно прилипло горіхи із цукром. Змастила водичкою і отак умочила. І буду викладати на деко. Деко трішки змастила олією легесенько, бо печиво чи тісто і так із олією жирненьке тісто. Але трішки змастила. Духовку включила, гріється духовка на сто вісімдесят градусів. Зараз все печиво так зроблю, вмочу в горішки з цукром і буду випікати. Обсипала вже горішками з цукром своє печиво. У мене не помістилися на деку всі, всі коржики чи печиво. Залишилося ще дев'ять штук. То я зараз ці поставлю випікати, а потім ще слідуючі спечу. І потім покажу вам, які вони вийдуть. Допекла я своє печиво чи коржики свої. Покажу вам зараз, розламаю. Я одне деко довше тримала, щоб були такі більш сухенькі, а друге деко менше тримала, щоб всередині такі були. Вони зверху хрусткенькі будуть в будь-якому випадку, бо цукор зверху, то будуть хрусткі. Це перші в мене.
Такі хрусткенькі. Тісто воно не тверде, воно хрустке. А ось другі, бачите, воно м'якеньке. Якщо менше потримати, оці другі у мене пеклися десь хвилин вісімнадцять, а перші двадцять п'ять хвилин. То ті такі сухенькі, хрусткі, а ці зверху хрусткі, а всередині м'якенькі. Так, бачите, розломуються, тісто таке розсипається. Поділилася сьогодні з вами таким рецептом, таким варіантом коржиків на молоці. У мене шоколадні, якщо не любите какао, можете не додавати, просто піде більше борошна у тісто. <clears throat> Можна взяти тільки олію сто мілілітрів, або взяти так, як я, п'ятдесят мілілітрів олії, п'ятдесят грам смальцю. Можна взяти, я думаю, сто грам вершкового масла, також буде смачно. Горіхи, якщо не любите, можна не посипати горіхами. І цукру, якщо не хочете, можете просто зробити прості. Ну, на свій смак. Мене люблять так, то я зробила так. І з вами поділилася. Хочете сухіші, тримайте довше в духовці, хочете, щоб м'якенькі були всередині, тримайте менше. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.